Пророцтв афонських старців бояться, від них неможливо сховатися. І ось вони розповіли, що чекає Росію та Україну в найближчому майбутньому. Україну чекає важкий час, але він триватиме недовго. З Божої волі судилося створити могутню державу, яку можна порівняти з Київською Руссю, бо Дух Святий Русі перебуває у Києві, і його розбудили люди. На думку афонських старців, Росію чекає крах і ізоляція. Росія, незважаючи на свої прагнення відродитися новою імперією, зазнає краху. Її чекає ізоляція і самодержавство. Сама Росія продовжить своє існування, але вже без частини земель на півдні і сході. Більшість російських провінцій стануть вільними від опіки Москви і будуть входити в російську державу на правах незалежних територій. Також активно обговорюється пророчий прогноз афонських старців про те, що Путіну залишилося перебувати при владі до листопада 2022 року. На своєму YouTube-каналі «Останній гетьман» я зробив матеріал про всю історію Росії і там натрапив на факти, які повинен бачити кожен українець.